Кума, ну не так от, ось я тобі покажу як. От отак, отакого його похили такого, наче, щоб він трошки на сорок п'ять градусів був.
А як, а як ним користуватися? Як ним щось робили?
А що ним робили?
Да.
Ставився ослін, а ослін запихався туди гребінь.
Це гребінь, да. У ослоні була така дирочка іменно для гребеня.
Да.
Туди ставили гребінь. І надівалася е, мичка конопель.
Мичка конопель. Вже перем'ятих, вже перем'ятих, вже вони такові.
І да, перем'яти, вже вони побиті на терлиці, все.
Да, вим'яті ногами і туди надівається їх.
І, да, і надівай. А потім цівка така, яке то саме, витягувалася тут.
Цурка називалася.
Цівка, цівка, цівка.
Ці, цурка.
Ну, хто як називав?
То цурка, е, це, жито обв'язати.
Подожди, а, ці, ні, от,
То веретено, не видумуй. То веретено було.
А це в який станок ставилося?
то це.
М?
Це в якийсь станок ставилося, да?
Ні, ні.
А потім оттуда йшов друга прядка. До прядки соткали руками нитки і
Да, да. Нитки шукали, цівки, як називали, і шукали од їх тоді уже е, на прялку.
на прядку.
Да. І йшла пря... до прялки, вже тоді із тих, із теї, з те веретено ставилося, у те саме теж там було гніздо. Із того веретена йшло на цього.
Я вже не пам'ятаю добре того пам'ятаю.
Поліна Дмитрівна, це хто у вас е, таке умів робити?
Мама.
Це я не знаю, це бабуш, бабине наслідство осталося. То що хату ку- ту, що хату ми купили, і осталось на чердаку там оцього.
І прялка так ногою було.
А мама твоя не пряла хіба?
У нас була прялка, ну мати комусь віддала її.
Не знаю.
У нас був і цей.
Прядка моя, знаєте, де знаходиться? На містечку у цих дачників.
У хаті що закрили?
У дачників. От.
Угу.
То я дала, тут вони хотіли для музею собі на второму етажі зробити музей. І я прядку тут дала. От. Це ще моєї матері.
Вони повмирали? Чи що то?
Та ні, Юр, Юра помер, а жінка ж його Іра вдома.
Де той музей? А де той музей?
Ну то треба, щоб...
На містечку, ото хата, я не знаю, чи вони зробили на другому поверсі в себе в хаті, чи ні.
То в них він і є.
От, ну, вона брала, Ю, Юра
То треба узнати.
Треба туди з'їздити, подивитися.
покойний брав оцього.
У нас був і верстак, мама ж моя і ткала.
Може, їм вона вже й не нужна.
У нас був і верстак, я це, це.
А верстак, той, що ткали цього рядна, я пам'ятаю, коло коло колгоспу у Перегоновці був, хата була, і баба там ткала ці коври, рядна,
Такий стояв у хаті, на півхати.
Дорожки такі рядна.
дорожки. І ми з матір'ю туди ходили, і такий верстак стояв там.
А ти ж, а, ти не помниш, це в старій хаті в нас, в
Хто?
А під яку краще пісню оце ткать?
старому таке.
У.
Тоді які пісні співали?
Откуда я не знаю, ми малі були.
О, ми малі
Ну,
<laughs>
були.
Поліна Дмитрівна, дякуємо за такий подарунок нашому музею.
Поліна Дмитрівна, глянь у дзеркало туди.
Буде, буде гарно у нас і у репетиційній.
Да, при, я знаю, і прялку тут знаю, таке колесо в ній, е, потім така е,
Ну да.
Ногою
Тож
ногою.
нажимаю.
Валя, Валя казала, в неї прядка є.
І о- у
Валя,
Да.
Валі, да, і колесо, на те колесо
подзвонить надо, Таня, до Валі.
Надо до неї ще
Вона ж
натягували, на
з'їздити тоді.
казала, в неї
Да.
колесо саме.
є. Бо щось якось балакала, я кажу.
І рубель у неї ж був чи кого, це чи Шура забрала.
Шура приносила рубель.
Ой, у мене такий рубель був, і Галя спалила. Помниш рубель у мене?
Я попалила теж.
У нас такий рубель був.
Мгм. До, для музейної справи.
Качалка ще сталася. Да.
Ну, добре, будемо шукати ще когось.